Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Нехай Бог береже вас, дасть милість покаятись, принести достойний плод покаяння, ставши учнем Ісуса Христа, вивчаючи Біблію кожного дня і виконати волю Божу на своє життя. Також ми знаємо, що людина, вона є триєдина, так? І це дух, душа і тіло. Тіло ми бачимо, так? Душа всередині, її не видно, відповідно і дух також він невидимий. Але є люди, які водяться душою, є люди, які водяться тілом, а є люди, які водимі Духом Святим, так? Є Дух Святий. Також, коли ми кажемо і хрестимося, погружаємося в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, так? І послання до Римлянів, восьмий розділ, з п'ятого вірша апостол Павло каже такі слова: «Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне, бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка, бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові». Тому ті, хто ходить за тілом, сказано, не можуть догодити Богові. Ми маємо ходити за Духом, тому що Дух – це святість, це Святий Дух, і наповнюватись кожного дня можна Словом Божим, а на Слово Боже приходить Дух Святий. Амінь.